Сьогодні хочу обрізати молодий персик. У мене є два персики. Оцей персик я посадила минулого року, а ще в мене є, який я садила у 2019 році. І почну обрізку ось такого персика. Це він в мене так виріс з минулого року. Я весною садила минулого року, здається. Так. Буду я свій персик формувати у вигляді чаші. Щоб сформувати у вигляді чаші персик, ми обрізаємо провідник. І повинно залишитися 4 гілки, які підуть в різні сторони. Оце дрібненьке, все треба вирізати, воно нам не потрібне. Так, зараз. Раз, два. Тепер дивимося, маємо одну гілочку, другу гілочку, третю гілочку і четверту і п'яту. Оцю ми залишаємо, а таку товстішу ми виріжемо. І, напевно, я ще оце теж виріжу. У мене залишиться тільки три гілки. Ну, хай буде три гілки, може потім якось виросте ще четверта. Тому що так мені не подобається його форма. А тепер я буду вкорочувати. Тут я обрізала і на зовнішню бруньку десь 30 см залишаю і обрізаю. Ось так. Ось так обрізаю. Тут на зовнішню бруньку, тут теж на зовнішню бруньку і тут теж на зовнішню бруньку. Так, оце я обріжу, бо там вже щось недобре. Так. Оце не обрізаю, бо тут може бути вже на слідуючий рік персики. Так. Отут обрізаю на зовнішню бруньку. І тут теж на зовнішню бруньку. Може ось так. О. Все, я обрізала свій персик. Напевно, ще оце я всередину обріжу.
Отакий в мене вийшов молодий персик. Ще ось тут бракує однієї гілочки. Бажано, щоб було 4 гілочки. Взагалі-то рекомендують, коли ви робите перший рік обрізку, залишати 6 гілочок, а потім з них вибрати 4. Але в мене так не вийшло, в мене ось так вийшло. Все, хай росте. Тепер я підійшла до іншого персика, який я садила у 2019 році восени. Він в мене цього року дав 8 кг персиків. Бачите, я його ось так пообрізала. І що я буду зараз робити, як я буду обрізати? По-перше, буду вкорочувати усе сухе, зламане, тобто пошкоджені гілки, якщо вони такі є. Ось, наприклад, тут, як бачите, є суха гілочка, я її видавляю. Бачите, ось цей кінчик. Далі дивимося, що перетинається, які гілки перетинаються, треба видаляти. А усі ці високі гілки ми вкорочуємо наполовину десь. І на зовнішню бруньку. Ось так я вкорочую. Тут так само на зовнішню бруньку. Бачите, скільки я обрізаю половину. Так, щоб було зручно збирати нам персики. Оця гілочка, бачите, іде всередину. Оця гілочка. Я її або зовсім можу видалити, або залишити 3-4 бруньки, може вона ще дасть персики. Оцю таку маленьку я взагалі її видалю, тому що вона мені йде якось так всередину. Так, дуже тоненькі гілочки краще вкоротити, бо вони, якщо тут будуть мати урожай, просто вони не мають ще сили. Так. От тут дві гілочки перетинаються, я оцю просто вкорочу. Так, цю теж вкорочу. Таку тоненьку вкорочу і цю тоненьку теж вкорочу на зовнішню бруньку. Оця гілочка йде всередину, я її взагалі видалю. Або залишу одну бруньку. Ось так. Може, вона ще дасть персика. Так. Оце сухе закінчення я видалю. Тут сухе видалю теж. Отак. Далі це я вкоротила. Бачите, тут дві гілочки перетинаються. Я одну вкорочую.
Так, тут я видаляю, бо сухе. Тут я вкорочую гілочку на зовнішню бруньку. Тут теж вкорочую, бо вона буде перетинатися, якщо велика буде. І тут я вкорочую на зовнішню бруньку. Оця гілочка йде не в хорошому напрямку, вони перетинаються дві. Я її вкорочу просто. І цю теж вкорочу. Так. Далі оця йде така під гострим кутом. Я її взагалі видалю, бо вона догори росте. Оця теж, бачите, йде вертикально. Все, що йде вертикально, або зовсім зрізаємо, або залишаємо 2-3 бруньки. Ось так. Оця гілочка взагалі суха, ми її видаляємо. Так, це теж видаляю сухе. Бачите, ця гілочка якось йде так під низом, лягає на інші, я її вкорочую. Оця гілочка, вона йде паралельно з цією, їх тут забагато, буде погано провітрюватися, її треба вкрутити. І цю теж треба вкрутити. Так, оця дуже така велика гілочка, і я її вкорочу наполовину. От десь так. Подивіться, скільки я обрізаю. Оцю теж буду вкорочувати ось так. Тонесеньку гілочку обрізаю, бо вона не буде мати сили тут і так, щоб персики були. Їй достатньо ось так. Цю теж обрізаю, бо вони вже перетинаються дві. Оця з цією перетинаються, це недобре, значить її треба вкоротити на зовнішню бруньку. Так, оце сухе обрізаю. Так, тут я буду вкорочувати на зовнішню бруньку, оце все обрізаю. Так, ця якось йде недобре гілочка, я її вкорочую. Так, отут є суха гілочка, я її обрізаю. Оця йде якось так догори вертикально, я її взагалі видалю. Чому я її видалила? Тому що тут забагато тих гілочок є, а цю вкорочу.
Так, тут суха гілочка, видалити треба. І тут суха, теж видалити треба. Оце теж сухе. Так, дивіться, оця йде дуже догори, вертикально. Ну, лишу я три бруньки. Отак. На другий рік взагалі видалю. Оця йде вертикально, я її взагалі або, напевно, видалю. Оцю я видалю. Вона йде всередину куща або вкорочу. Коротила. Так, цю вкорочу. Так, дивіться, тут внизу ці дві гілочки перетинаються. Оце все сухе мені треба видалити. Бачите, ціла велика гілочка суха, то я її ось так видаляю. Так, отак. А цю вкорочую на зовнішню бруньку. Так, зараз тут теж вкорочую. Так. Ось тут теж суха гілочка. Я її ось так взагалі вкорочу. Може, вона дасть тут такі ще гілочки. Оце сухе обрізаю закінчення. Тут вкорочую на зовнішню бруньку. Ця якось йде вниз, але я її залишу. Просто вкорочу. Так, тут вкорочую на зовнішню бруньку, тут теж вкорочую. Оце все сухе у мене чомусь я видаляю. І цю вкорочую. Теж суха, тут теж суха, я видаляю. То, що вниз йде, отак, ще і тут обріжу. І вкорочу на зовнішню бруньку. Так, дивіться, та, яка довга. Нам такої довгої не треба. Бо не буде мати сили тримати плоди персик, тому я обрізала. Так, ще тут в мене є гілочки. Оця йде догори, я її вкорочу, залишу тільки одну бруньку. Тут вкорочую назовні, тут теж вкорочую на зовнішню бруньку. Так, що в нас ще низом є?
Оце все сухе я видаляю. Тут вкорочую ось так. Сухе, сухе і вкорочую на зовнішню бруньку. Так, йдемо вгору, бачу сухе, одразу вирізаю, вкорочую на зовнішню бруньку. Тут теж вкорочую і тут теж вкорочую. Так, тепер тут вище піднімаємося, вкорочую на зовнішню бруньку, на зовнішню бруньку. І ось цю гілочку я якось ось так обріжу. Так, далі йдемо, бачите, ця гілка вже з цією перетинається, її треба 100% вкоротити. І я її ось так вкоротила. Так, ще в мене тут є оце все сухе, я обрізаю. Сухе, сухе, обов'язково треба обрізати. Тут сухе теж. Оцю гілочку вкорочую, бо вони будуть перетинатися і 100% треба вкоротити ось так. І оцю на зовнішню бруньку вкрутила. Оце якось так іде всередину, треба її вкрутити. Тут побачила тоненьку гілочку суху, обрізала. Так, на зовнішню бруньку. Це йде догори, я її вкорочую. Ця йде взагалі всередину, я, напевно, ось так вкорочую її, можна зовсім видалити. Ну, може, там ще один якийсь персик буде, не знаю. Ця йде догори, вкорочую. Ця суха забираю, ця суха забираю. Тут вкорочую, вкорочую. Як бачите, тут дві гілочки перетинаються. Яку видалити? Або цю, або цю. Оця йде під таким кутом, я її видалю, але треба пилочку принести, а цю залишу нову. Так, оця гілочка йде вертикально, її взагалі треба обрізати. Тут суха обріжу, суха. Так, тепер тут подивимося, тут три гілочки, їх забагато, одну прибираю. І ще дивимося на ось цю гілочку, як прибрати. Та, що йде вгору, я обрізаю, тільки дві бруньки залишаю. Так, цю вкорочую, вона дуже тоненька. Ту вкорочую на зовнішню бруньку. Ось цю вкорочую на зовнішню бруньку. І ось цю або вкоротити, або зовсім прибрати. Напевно, я ще вкорочу, хай буде.
Так, може я зараз обріжу секатором оцю гілочку. Ось цю гілочку я обрізала, залишила молоду. Молоду ось так обріжу на зовнішню бруньку. Тут обріжу і тут обріжу, бо дуже тоненькі гілочки. Так, ще отут нам треба обрізати. Сухе обрізаю, тут сухе. Оця гілочка йде низом, я її вкорочую. Ось так. Цю вкорочую теж. Сухе прибираю. Ось я її вкорочую. Так, оцю вкорочую на зовнішню бруньку. Тут суха така тоненька, я її взагалі обрізаю. Оцю вкорочую на зовнішню бруньку. Тут теж на зовнішню бруньку, тут на зовнішню бруньку. Так, оце я взагалі прибираю, вона вертикально йде. Тут дві перетинаються тоненькі гілочки, одну вкорочую, другу теж вкорочую. Ось так. Так, тут обрізаю. Ще у нас таке стебло залишилось з гілочками. Вони чомусь повиростали всі вертикально. Я ось пообрізаю їх ось так, вкорочую, а цю зовсім обріжу. Вкорочу, внизу вкорочую. Ця нижня теж вкоротила на зовнішню, оцю на зовнішню бруньку. Так, оце я взагалі видаляю, вкорочую теж тут ось так вкоротила і тут на зовнішню бруньку теж вкоротила. Так, це видаляю, цю вкорочую і тут залишаю, тільки трошки вкорочу на зовнішню бруньку, тут на зовнішню і тут на зовнішню бруньку. Так, оце ще сухе, я не помітила, треба обрізати.
Так, і ще отут залишилось сухе, отаке обрізала, сухе обрізала. Оця гілочка суха зовсім. Я її ось так обріжу. Тут суха гілочка, обріжу. Так, тут вкорочу. Ось цю взагалі приберу, вертикально вона йшла. Там я вкорочу на зовнішню бруньку. Тут я ось так обріжу, бо там суха є зверху. Цю на зовнішню бруньку, цю вкорочу, вона дуже тоненька. Ця теж тоненька, теж вкорочую. Так, суха гілочка, ще одна суха. Тут суха гілочка, цю вкорочую. Тоненькі гілочки вкорочуємо. Оця йде вертикально, я її ще залишу тут брунючки. Так, оце сухе, бачите, обрізаю. Ще оцю треба вкоротити. І тут сухе обрізаю. Тут на зовнішню бруньку. Ця якось йде всередину, я її вкорочую. Так, треба добре дивитися, от бачу ще одна суха гілочка. Я її пропустила чомусь. Ще мені оця не подобається, я її трошки ще вкорочу. Все, вкоротила гілочки, і хай росте і плодоносить. Головне ранньою весною встигнути покропити, щоб в нас не було кучерявості листя. Один раз треба кропити ранньою весною хорусом, потім треба знову кропити перед цвітінням, і ще після цвітіння можна покропити скором або іншими препаратами. Кожне дерево має якісь свої відмінності в обрізці, але в загальному одне і те ж. Обрізаємо сухі, пошкоджені гілочки, хворі, обрізаємо все, що йде всередину, обрізаємо все, що перетинається, вкорочуємо. Чим більше ми вкоротимо, тим будуть гарніші плоди, крупніші. Якщо ми залишимо все, як є, то може буде багато плодів, але вони будуть дрібні.
Якщо у вас є старі персики, то молодіть, верхи обріжте, хай низом має персик плоди. Чому чашею рекомендують персик ось так вирощувати? Тому що дуже важко оприскати хімікатами персик, який росте вгорі. Тяжко плоди збирати, тяжко обрізати. От так, бачите, я собі стала, обрізала і мені навіть драбини не треба.